Взимку традиційно проходять звіти комунальних підприємств перед мешканцями мікрорайонів, які вони обслуговують. Днями на базі загальноосвітньої школи номер вісім пройшов такий звіт. Працівники ЖРЕПу номер чотири, міськводоканалу, тепломережі зустрічалися з жителями мікрорайонів Коростень-Подільський та селище Фрунзе. Представників громади на зустрічі звіті було зовсім небагато, проте це, здається, були найактивніші члени спільноти. Вони висловили незадоволення прибиранням дворів, затримкою з поточним косметичним ремонтом і несвоєчасним реагуванням на скарги. Начальник ЖРЕПу номер чотири Ігор Григорчук пообіцяв розібратися з ситуацією, що склалася з прибиранням дворів, і зазначив, що попри незадоволення окремими моментами, мешканці не мають ігнорувати те, що зроблено підприємством.
Я зараз перевірю, я от не можу по вашому будинку, бо взагалі у нас не було скарг про те, що ми не прибираємо. У нас нема таких скарг. У нас єдина проблема була сьогодні по Коростень-Подольському – це вивіз рідких побутових відходів. Сьогодні це сама головна проблема це була. Піднято, звісно, начальником ЖЕКа, доведено до міського голови. У нас вона була виведена із тарифа, ця послуга. І ми не могли вивозити ці рідкі побутові відходи за рахунок нашого прибутку, з якого сьогодні немає. Сьогодні люди не сплачують, і ми не могли цю роботу робити. Тобто на наступний рік, ось двадцятого січня, буде засідання міськвиконкому і буде прийнято нові тарифи, де включена якраз ця послуга, як ось людина живе по Кривоноса п'ять. Вони просили, щоб включили цю послугу у цей тариф, і ми будемо, як тільки міськвиконком прийме це рішення, ми зразу будемо вивозити за рахунок якраз цієї послуги. Далі. Сьогодні міськвиконком запланував у цьому році виділення коштів на триста п'ятдесят сім тисяч гривень на остаткування центральної каналізації. Тобто ця, взагалі, це питання уйде в історію. Сьогодні е, зроблений вже кошторис, зроблений план, водомережа буде виконувати цю роботу і заплановано на цьому році. Це сама головна проблема, щоб людей вже забезпечені те, що не було зроблено у двадцятому віці, зробимо якраз незалежна Україна в двадцять першому віці, щоб забезпечити людей нормальну каналізацію.
Своєрідний підсумок підбив заступник міського голови Олександр Ясинецький, який зазначив, цілком вірогідно, що зовсім скоро мешканці займатимуться впорядкуванням багатоповерхівок на власний розсуд.
Перспектива яка? Перспектива така, що той, хто проживає у будинках і має е, турбуватись про стан будинку, про е, його е, утримання і інші питання, які з цим пов'язані. Отака перспектива. І це невідомо чим закінчиться. І я знаю, у вас сто питань наперед, що з цим робити, ніхто не знає відповіді. Але всі країни Е, Пройшли через цей етап. Ми теж зараз, ви ж бачите, чуєте політику е, вищого керівництва, що ми е, рухаємося в Європу, і е, європейські традиції у нас будуть, і європейські стандарти. Тому незабаром е, за допомогою ініціативних людей, таких як ви, які сьогодні прийшли, а не ті, хто не прийшов, ми обов'язково рано чи пізно збудуємо, але не за рахунок держави, а за рахунок власних коштів.
Як буде, покаже час, а поки усі скарги мешканців, висловлені під час зустрічі, були занотовані, і по ним було обіцяно або виконати необхідні роботи, або дати роз'яснення з приводу ситуації.